І так, всім привіт. Ми вже на під'їзді в Відень. Чапаємо. Е, пошуки. Пошуку Макдональдса. А що ти сказала, о боже?
Я сразу.
Е,
А, ну тут мы выходили.
ідемо до Даші в Макдональдс. Привіт! Нарешті! Привіт! Вот она. Вот она. Ми сидимо їмо.
А, я думаю, это фоточка.
Ні, це відео.
Сейчас будет бутер размером с мою голову.
Яєчки. Орел решка. Але ми не знаємо пароль від Wi-Fi. Е, наш хазяїн морозиться, каже, що він теж нічого не знає. Поліна. Поліна? Чуть-чуть. Короче, Поліна.
Какая-то немножко уставшая такая маска. Как и я, собственно.
Як і ми.
Блин, у меня такие черные глаза прям на этом.
Е, дівчата проїхали свою зупинку.
Минус два.
І тепер ми біжимо їм на зустріч з магазином. Даша вон з яйцями. Тут у нас теж продукти. Е, ідемо в пошуках Немо по Відню. Перший раз в місті.
Не, не, не мої Дорі, уплыли трошечки.
Е, шукаємо дівчат. Сподіваюсь, знайдемо їх, не вкрадуть араби. Хто це такі?
Мы половины.
А хто це такі тут приїхали? Ваші враження?
Мы, мы злые на вас, потому что ничего не объяснили.
Почему?
Вы отнеслись ко всему, будто это само собой разумеется. Как покупать билет, не объяснили.
Так в смысле?
Там куча всего нужно было ввести. Адрес в Украине.
Это у меня тоже такое не получили, что?
А мы что, путеводители?
Давайте нас не забьет машина. Мы думали, что вы, вы забьете адрес в Google карты, и вам высветится правильная кількість зупинок.
Мы забили. Мы увидели.
Да вы не бачите, Катя зашла, начала на немецком шпрехать, там водила сам ничего не понял.
Там водила, короче, не знает немецкого.
Серйозно?
Он на английском со мной. А я такая, типа, ну, блин, дядя, я приехала в Австрию, я хочу попрактиковать немецкий.
Чапають дівчата. Людка зі своїм радикюлем.
А,
Наш дом.
а ну где окно?
Поліна з Дашею уже як хазяйки. Ідуть перші.
Можно взять.
Ну, Люда посмілась успішно.
Ух,
Мам, тепло вообще бомба.
Очки надо.
Ну, де там Made in Germany немає, написано случайно.
Как понять по фотке, что жарко в квартире?
<laughs> За камера.
Ну, обед. Обед, точніше вечеря. Гарні господині. Отака вечеря.
Мабуть, я вже підключуся.
Супермама.
Коли всі способи ми перепробуємо,
А ну, чиз.
тоді я під кінець скажу.
Ми вже в метро. Я вас всіх замучую.
Ту-ту-ту.
Может,
Постановка называется.
Кажи.
холодно. Mijn liebe Freunde.
Бед, бедный родственник.
Bon voyage, саквояж.
О, оператор. О, ну.
Мои кореша.
Ну, Вояшкины.
Та ти що, ну я...
Це ми і оперний театр где?
Це що було відео.
В Відні.
Да, ну. Не, ну, ну какие, ну.
Ну, отак от все. Я
Да.
Ну.
думаю, такі листівки треба продавати.
Такі, вот такі. Э, минимум пять евро.
Ну, це якби ми після прогулянки.
По-моему, очень красивее стали. Э, меня ударила елка током.
Получит по заслугам.
Один билет на Бали, другий на Краматорск.
Сюда, сюда, сюда.
Давай, давай.
Людка там нам щось шаманить.
Наколдовала.
Люда, давай быстріше, нам цікаво.
Блядь. Это она наплела!
Наплела я ваш Я не могу.
Люда, давай швидше, интересно уже. Не, ну.
О, вот так вот.
Хочу светленький.
Кто які выбирает? Э, бледно, бледно-розовый, желтый.
О, бледно-розовый можно?
И м, бледно-розовый, ну все.
Вау!
Да ты шо, это на ногу? Блин, какой красивый яркий, слышишь?
Вау!
Ну, девочки, если вы кому-то уже надо, видите.
Вау! Вау, яка красотища!
Вот я больше сделала такие, типа, летние.
Да, класс.
Клас, спасибо, Людка.
Класс. Спасибо.
Зараз буде примірка. У меня сразу будет.
Давай. Просто у мене був цей один цвет, і я поняла, що його не можна змішувати.
Вау.
Ну, мне кажется, под зелені очі такой цвет очень даже идет.
Попробуй курточку.
Да.
Імба, Людка.
Mm.
А у меня кофточка красивая, я себе
Вообще дуже гарний.
Да, у мене просто отакі, як у вас, ми це, така класно.
Вот така от Людочка зробила красотищу. У Людки отака прикраса вона тут наплела, гляньте, ну це просто, ну це мистецтво.
Блин, даже под эту, под эту футболку
<laughs>
Футболка.
все потом.
Ну вообще класс.
Скелетами.
Да, да, да.
Красотища Катюша.
Да, да.
Вау. Катя тоже очень идет.
Спасибо.
Класс. Ну и госпожа. Красота. Ну красота.
Ох, какой кадр.
А можно, ну...
А дай им трошки.
День другий. Ті же лица. Красопети всі. О, ви такі зелені... Ой, голубоокі. А ну станьте вдвох.
Отлично.
Ви що, сестри?
Да. У меня сестер.
О, там билет.
Йдемо, гуляємо.
В церкву свічки ставить.
Йдемо в це за ваше здоров'я, наші любі глядачі. Да.
Мама, мама.
Підписники.
Наші любі підписники.
<laughs> Даша меня так снимает.
Ой, тепер ми в церкві. Розміщаємося. Моя лавочка. Ну що, ми тепер на панорамі.
Мы
Вот они. Вот они, зірки.
Ангели, ангели. Зійшли з небес.
Ваші враження, дівчатки.
Бомба.
Класно. Дуже гарно. Дуже гарно. Так, а зараз ми йдемо до органа. А можем сюда сходить, а потом... Или давайте сфоткаем. Просто ветер такий. Тапаем.
Ну, ну. Когда у меня Бодя спрашивает, нравится ли мне быть маленького роста, я вот такие ситуации вспоминаю.
Ну зато, знаете, так мозги чуть-чуть на место стали. Ну, оно так.
Подождите, а ну стойте, сейчас хочу снять, как мы идем. Сейчас.
Только що хтось вдарився башком. Дашка, Людочка, Катя. Зараз ідемо до органу. Заходим. Заходим. Органело. Ау. Поліна тут сидить вже п'ятнадцять минут, молиться. Шановна, пошли. Чапаємо.
Nice hook.
М? Що кажеш?
Ничего.
Нічого?
<laughs> Камера твоя записала.
А?
А,
Катя Жук. Та страх всіх. Регулювався.
Блин, там дядя чуть мешает.
Підіймаємось на Альбертіну.
Здорово.
Сами не зная того, что это.
І так, прийшли в кафе. Чекаємо в черзі.
Типу кафе в оранжереї.
Ну, це тепло.
Випили каву за п'ять євро. Сидим.
Сидим.
Тепер фотографіруємося на... Це Катя тут пила пиво.
Кеш.
А, а тепер відфотографовуємо потрачені гроші.
Іншу диву, денег мало не буває.
Якщо фотки вийдуть не гарні, то ну... А-а-а.
Чина, Відень.
Стоїмо, чекаємо чергу за найбільшим шніцелем Відні. Поліна в жорсткому очікуванні. Люда теж в жорсткому очікуванні.
Да.
Катя вже не може, вона хоче з'їсти цей шніцель.
Да.
Мене, покажи мене.
У мене настільки потужне очікування, настільки потужний голод, що я зараз роз...
Дуже потужно.
розпотужнічаю тут все.
Даша Поліна з Поліною досліджують меню дорогого ресторану якогось. Чекаємо на їхні результати. Йшла енна кількість очікування найбільшого шніцеля в Відні.
Вони все ще очікують, потужно очікують.
Поту- потужно очікуємо.
Да.
Поліна вже просто, вона, ну, на грані. На грані жизни и смерти.
Голодного, голодного сока. Я вже з'їла дома бутерброд.
А сколько мы уже ждем? Минут тридцать?
В туалеті. Ідемо їсти шніцелі.
Вот мы нашим, нам сейчас выгодно наше тут время потянуть, для того, чтобы мы пришли, а там все было готово.
Ну, якби зрозуміло, да, то тут бідний родич. І хто, і хто тут виграше?
Ну, извините, как бы.
Лю, блин, фокус. Людочка вообще сидит с пивом, со шницелем. Люда приїхала в справжній Відень. Молодець, Люда. Ем.
Это уже не то, что кринж, это просто фиаско, братан.
Бро, бро. Поліна вже просто low battery. Дашка розповідає історію своїх заручин.
Слава Ісусу Христу.
Ну що, Люда, як пиво?
Що що?
Як пиво?
Хороший.
Чудово. Це, це просто супер.
П'ять спосіб. Я считаю, що це на п'ять.
Опять. Легенда, легенда.
Потеряли Нефра сегодня, когда гуляли.
Бабкины разговоры.
А, наш... Е, це який вихід?
Другий, третій.
Ні, вообще, в принципі.
Третій, четвертий, третій.
Третій, четвертий вихід.
Енний вихід.
Енний вихід, знову ми.
Вообще третій. Сьогодні вранці був другий, значить це третій.
Так, третій вихід.
Вже яка гарнюня.
Такі всі красопети, Людка з апаратиксом.
Відеорегістратор.
Апарат.
Поліна вирішила нас покинути і відпочивати, а ми, молоді і заряджені,
Мінус бот.
Давайте фоточку сделаем. Голова. Макушка.
несемося.
Да.
Люда, це твій колір, я тобі кажу. Тоді була жовта майка, а тепер жовта куртка.
У нас, коротше, ми коли в Карпати їздили, Катя розповідає вам також.
Ну.
У нас всі фотки були, от ми отак от, ми втрьох, і постійно люди десь поруч.
І вам.
Як тіпочек какой-то постійно.
І вона
Воно було.
Ви мене забували, ні?
Ні, тому що ти виділялася, бо ти була, е, коли ми були в горах, то був такий красний верх, а типу у нас був такий на більш там світлі відтінки, а у Люди був такий яскравий.
Да нет, да потому что ты сама по себе, как Маша.
Я люблю все яскраве, бути.
Або жовтий, або червоний, да. Я навечно як типочек, вот так вот мы на конях были, так вот три коня рядом, потом этот самый, и Люда на, гордо на коне.
І в мене не було шляпи на голові оцієї.
І ще ми ж, коротше, бронюємо цих коней. Типа, і, і нам кажуть, ну, четвертого ми вам пригонимо, тому що у нас взагалі, типу, три коня.
Угу.
І, і ми ж йдемо.
Так и надо, да.
І їдемо. Ми знову тут.
Стало.
Это дубайский шоколад типа был внутри?
Да.
Вы знаешь, как, знаешь, на что похоже? На сухую мивину.
Так, а некоторые делают из мивины в домашних условиях.
О.
Ну.
Не-не, делают из теста там как-то.
Ты не слышишь? Ну да, там специально.
Не, ну. Прибыл Сатору Годжо.
Ну, чтобы нас одну группу, что вместе с ними.
Даш, не хочеш кейсик там порішати?
Подняться. Нет, подняться. Нет. А вы вместе все?
Да, я, Люда, Даша, Илья.
Я его прошу. Я прошу. У кровотік. Тому у крові спостерігаємо підвищення рівня прямого білірубіну. Норма це до п'яти цілих однієї десятої мілімоль на літр. А також підвищується холестерол у, у сечі. Ой, вибачте, у крові. У крові. А, так, і а,
Наш вихід номер... Сейчас. Вихід номер чотири. Всі тут. Нікого не загубили. Сьогодні йдемо в бібліотеку.
найкраще місце.
Бляха, я
Да, потім йдемо в палац і в ратушу.
Таким королевам треба додому вже.
Ай.
Ой.
Так що да. Ось такі от. Ми вот
Де я вже? А, вона <laughs> їжу.
їдемо. Заскамили хазяїна. Поліна дзвонила в дзвонок, а звук шов з пробок. Написали хазяїну «This sound it's okay». Думают, что мы вообще тю-тю.
Бідні.
Пропалили стулку утюгом.
Тихо, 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 це не ми. Утюги надо нормально.
Це не на камеру, це не на камеру.
Треба, щоб праска була нормальна.
Треба, щоб праска була нормальна, отож.
Ой, холодно.
У нас же не было таких интернета.
Нет.
Слава богу. Нам бы его не вернули.
Це їм за інтернет.
Інтернет гамняжний був. Ну нічого, да, Даша?
Ну нічого.
Даша сьогодні така кудряшка, така милашка, милашка. Людка теж кудряшка. На Штефанплац.
А, хорошо.
Рожаємо, на який вихід метро нам вийти.
Зараз будуть робити контент.
Хозяин что-то написал. У тебя.
У меня? Ні.
У кого ключи от квартиры?
И не у меня.
А их что, закрыли в квартире?
З ключом внутри.
Походу.
П'ять ботов, які залишили ключ зі сторони квартири, захлопнули двері і пішли гулять.
І пішли.
Як ви думаєте, що буде далі?
Я думаю, нас выселят.
<laughs>
Нет.
Чисто. Ну тут есть.
І що там?
Не знаю, какая-то
Скрипка.
Только с одного наушника играть, с левого.
О, та, рі, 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 ус, ус,
О. Та. Ки. Ки. Л. Хус.
но, та, і, ус.
Какой-то латакинус. Латакихус.
Но, та, рі, ус.
Я не знаю, что это слово вообще. Латакирус. <laughs> Не знаю.
У нас з Катєю перекус таксисточек. Чекаємо хазяїна, щоб відкрили нам двері.
Так, ключ мы держим в руке.
Мы выходим.
Мы выходим с ним. Вот он. <laughs> Он в руке. Так.
Катя берет цей ключ.
Ты выключила из розетки свою влог?
Да, да.
Все. Все. Я беру этот ключ и я ложу его вот сюда.
Катя берет. Дверь зачинена. Ключ буде під надійною охороною.
<laughs> Хоть бы не потерять это.
¿Quieres tu agua que la tienes ahí, Juan Ramón, tu botella?
А давайте теперь с этими кружками и на карусель.
Тепер ми на ярмарці іншій.
Теперь мы те самые люди, вот это вот, да, как Люда сказала.
Тепер ми по-люд... Тепер ми по-людськи взяли випить. Ну, що ми?
Ну, така тут красотища.
Я единственное, что немножко побаиваюсь, что кто-то пойдет и толкнет.
Ратуша. Просто краса. Неймовірна краса. Пили тут з такої кружечки глінтвейн. І ти даєш залог е, п'ять євро. п'ять євро коштує глінтвейн і п'ять е, євро залог за чашечку. І її можна буде забрати.
Скоро теж підемо додому, може, ну,
Дівчульки,
багато.
Я сейчас.
красотульки, Катюшка.
Здравствуйте.
Ну що ми без такі фаса? Ну. Ой, наробили смішних фоток.
Братва на місці. Даша плаче.
Я плачу від, від сміху просто. Це, це такий угар. Побачите в нашому інстаграм. Ну, не факт. Такий угар ви не побачите.
Під... Підписуйтесь на наші інстаграми, тіктоки, там буде така імба, що вам просто не снилось.
Ми зняли імбовий тікток.
Сказала, сказал, э, как это, Цимбал Дмитро, підписуйтесь на наш вот сектор.
Людочка там щось е, робить.
Ну, на, на нашу секту.
На шляху додому. Там десь Людочка.
vierundsiebzig A S-Bahn.
От Даша.
Это я.
Там Відень. Катюшка. Полюська.
Давай Дашку сниму.
Там что-то есть.
И Дашка.
І я.
Вот она, оператор.
Так.
Ваше впечатление.
Супер, клас, все вкусно, все сподобалось, все чудово. Їдемо додому, будемо готувати пасту.
Я уезжаю сам.
Міу-міу, мі-міу. Міу-міу, міу. Мі-міу, міу. Міу-міу, міу, міу. Все, пока. Братва в сборе.
Ну да, да.
Ура!
Это наш заход номер.
Заходим в лифт.
Пять уже.
Пахнет мужчинами. Арабскими. Возможно, арабскими.
Все тут. Їдемо додому.
А где ключик его?
Ключ. Їдемо додому готувати пасту, кушати, грітися. Поліна.
Давай я тебе сделаю переход, типа я сожрала.
Приїхав додому.
Давай, переход.
Мама что-то готовит.
Давай.
И потом я такая.
Все. Відень, пока. Все, малышка, мы погнали в ліфт. Останній наш крайній заход в цей ліфт.
Крайний.
Може, у нас буде краще. От саме в цей. Ну, коротше.
Останній раз на цей раз.
На останній раз, на цей раз
Нет, в следующий раз звездочным с джакузи.
Да.
наші чемодани.
Пускай.
Запускаємо кракена. Такі сум'яки у нас. Дівчата, ну що, як настроение?
Шикарно.
Я не помню, где мои наушники.
Там их нигде не было.
Нигде не было.
Так, так що не переживай.
Ну, если что, Даша отправит.
Ну да, якщо що, я, я думаю, що вони в тебе десь там.
Я реально не помню. Вообще не помню.
Такий дуже красивий світанок.